І у столиці попрощалися з військовим Володимиром Сергієвським з позивним «Ірландець». Загиблого героя відспівували в Михайлівському соборі, ну а потім провели в останню путь на Майдані Незалежності. Детальніше про воїна розкаже наша Юлія Махових, тож передамо їй слово. Юлія, вітаємо тебе.
Вітаю, Тарасе, і доброго дня всім нашим глядачам. Так, я зараз знаходжуся на столичному Майдані Незалежності. І, власне, зараз позаду мене, за моєю спиною, відбувається прощання з загиблим захисником. Володимир Сергієвський був дійсно видатною особистістю, яку знали дуже багато людей у Києві і за його межами. Розповім про те, що місце Майдан – це таке символічне місце з прощанням усіх наших загиблих героїв. І Володимир Сергієвський був також одним із них, адже був відданим патріотом України і, власне, присягу склав народові України ще у 2012 році. Після закінчення строкової служби одразу доєднався до служби в зоні АТО і воював за український схід. Там брав участь у боях під Дебальцевом, Щастям та станиці Луганській. І коли ворог вдерся на нашу землю уже повномасштабним вторгненням у 2022 році, то на околицях Києва Володимир за позивним «Ірландець» теж стояв на обороні міста. І, власне, про це нам розповіли його знайомі, друзі та побратими. Тут ми спілкувалися з ними і на Майдані Незалежності, і перед Михайлівським собором.
Доброго дня, шановне зібрання.
Тож давайте послухаємо людей, які знали Володимира.
Попросили теж пару слів сказати. Мене звати Антон, я служив разом з ірландцем дуже довго.
Воювали з першого дня. <clears throat> Я дуже переймався в перші дні Мощуні на околицях Києва, щоб він не загинув, бо він був тою людиною, яка не берегла себе, скажімо так. Він вів за собою людей, люди йшли за ним, ми боронили країну. Потім це Донбас. Донбас – це така теж сторінка нашої історії в лавах 72-ї славетної бригади чорних запорожців. Ми там багато чого хорошого зробили, боронили країну.
Друг, брат, кум. Навчалися в школі разом, потім по життю були разом, потім пішли разом воювати, працювали разом. Ну, постійно були разом з ним.
Був людиною патріотичною, чесною, справедливою. Ми багато не спілкувались, але короткі моменти, коли у нас були, ти людину відчуваєш, коли людина справжня, який не хоче кимось казатись. Він був справжньою людиною. Вічну пам'ять.
Наближати ту саму нашу омріяну перемогу не тільки Над ворогом зовнішнім, а й над ворогом внутрішнім, над байдужістю, над небажанням жити як європейське суспільство, над небажанням розставатися з корупцією, брехнею, зневагою і різноманітними неприємними речами.
Розповім ще, що після демобілізації у 2016 році Володимир чимало зробив для міста Києва і, зокрема, був членом молодіжної ради міста і активним громадським діячем. Також працював у столичному мілітарі хабі і там, власне, опікувався спортивним напрямком, а потім доєднався до лав муніципальної охорони та слідкував за порядком на наших вулицях у столиці.
Ворог жив саме так. Заради цього тепер ми маємо жити, щоб знамено, яке відніс, ніколи не впало донизу. Дякую.
Ну і скажу, що останні роки Володимир Сергієвський опікувався Київським міським центром допомоги учасникам АТО і там допомагав побратимам у питаннях психофізичної реабілітації та адаптації і зробив чимало для людей, які захищали нас з 2014-му і захищають нині.
Можливо, ще хтось хоче висловити слова скорботи.
І от, власне, тут на Майдані Незалежності я спілкувалася з людьми, які були знайомі з ним не лише за військовою службою, а й за громадською діяльністю.
Прошу вас до мікрофону.
І, власне, їхні прямі мови прошу послухати далі. Вони розкажуть про те, яким пам'ятали власне Володимира та коли востаннє з ним спілкувалися.
Наша остання розмова була буквально 2 тижні тому. Він приїжджав до Києва у відпустку. Ну, були плани, строїли плани на майбутнє, то що збирались ну, відтворювати і спілку, відтворювати і працю, і ветеранський рух.
Це людина з великої літери. Він ніколи не був осторонь якоїсь проблеми ветеранів. Ну, це було так, дзвониш, ірландець, є проблема, треба вирішити. З ветераном, будь-кого, з родини загиблих, з пораненими. Ну, він завжди був перший, завжди він приходив на допомогу перший.
Яке, в принципі, проросло. І тому дуже дякую тобі за твою ідейність безпечного Києва, щоб столиця була дійсно безпечною.
Загинув Володимир Сергієвський 4 липня цього року під час виконання бойового завдання на Курахівському напрямку, що на Донеччині.
Я думаю, що після закінчення війни, після нашої перемоги ми продовжимо твою справу, тому ти можеш бути спокійний і знаєш, що
І, власне, от сьогодні його відспівали у Михайлівському Золотоверхому соборі. А зараз, прямо зараз відбувається прощання на Майдані.
там наверху знаходяться ті пацани, які з тобою були теж до кінця, і тобі там буде не скучно.
І от зараз йдуть виступи його знайомих та друзів, які розповідають те, що знали і пам'ятали про героя. І від себе додам, що поховають героя на лісовому кладовищі на Алеї Слави.
Ми всі тебе любимо, ми всі тебе пам'ятаємо, тому, братан, вічна тобі слава і вічного спокою.
У нього залишилася молода дружина, мати та маленька донечка. Вічна пам'ять герою і вічна пам'ять всім нашим захисникам. Тож на цьому у мене все. Повертаю слово до студії.
Дякуємо тобі, Юлія, і царство небесне нашому герою.